Всім привіт, це канал Prikolist and seryozny. Ну, знову починається те, що немає що робити і записую відео. От, е, вирішив погуляти, от тут от такі от якісь такі непонятні, непонятні місця такі за, за парком, в общем, бо парку там, отам дороги, отам. А я тут лажу як бомж. <laughs> Ой. Ну, коротше, щось подивився я статистику відосів і взагалі грустно стало. Ні переглядів, нічого немає. Боже, і коли вже в мене будуть сили записати ролик на другий канал? Я <coughs> вибачаюся, просто хворію. Я його ще досі не записав, слухайте. Я не знаю, де поділись мої сили, я взагалі без розуму зараз на відео. Просто капець і не знаю, що знімати навіть. Хотів щось там кілька тем мав, але не знаю, чи воно буде таке переглядане, яке я хочу. Не знаю. А якщо про мене спитаєте, ну, робота, дім, хвороба і все. Якби життя скучне таке во, якесь останнім часом. Нема що робити сильно. Вот. А ще вітаю з другим днем Різдва. Хто вітає двадцять п'ятого, від двадцять п'ятого грудня, то всіх вітаю. Це дуже хороше свято. І вже скоро Новий рік. Все-таки, як ніяк. На Новий рік запишу обов'язково кілька відео. Оце прям точно. О, сьогодні сонечко виглянуло. Ай, дуже гарно, дуже гарно. Потім, може, в YouTube викину розповідь з фоточки. Фоточки будуть, фоточки. Якщо комусь цікаво. Вот. І я чекаю все-таки, коли почнуть люди підписуватися, бо я хотів би зробити трансляцію, стрім з донатами, ще якусь фігню. Я би хотів би, знаєте, трошки щось того заробляти починати, бо, слухайте, гроші тепер ідуть раз-два, а заробити не сильно й дає. Тому я був би дуже радий отримувати з YouTube хоч кілька центів за відео все-таки свої. Ну, бо це мене теж в шок кидає, що я тут знімаю відео, але мені взагалі нічого немає. Ще б знайти добру рекламу, а реклама теж платна. Але я б її поставив, будь у мене більше фінансів, то чому б ні? Я б спробував.
Типу, це гарна ідея. Хто хоче блогерством займатися, так, будь ласка, знімайте і все вийде. По поводу себе розказати навіть не знаю, що це. Просто такий відос, де просто якомусь блогеру, якому голова кругом поїхала, нема що робити, і він знімає або що. Це я. <laughs> Кому треба отакий, е, не знаю, який контент, то, будь ласка, я тут аж купа на каналі. <laughs> Так що я вирішив все. Якщо я сьогодні не випущу відео на другий канал і не кину сюди ссылку, кидайте мені дизлайки. Я вам більше скажу, що третій канал буде, але про що там буде йти, я взагалі не знаю. Тому що мені тут із одним каналом проблема, що то стало, що нема що знімати, а що буде на другий канал, то я взагалі не розумію. Так що хіба що якусь, якесь запишу відео зараз на другий канал і щось порозсуждаємо на якісь теми цікаві. От. Може, вдома зніму, побачу, що там буде відбуватися. Ну, тут точно запишу відео. І запишу його потім ще вдома. Говорю тихенько, бо тут вже люди стали приходити. <laughs> Ну, спонсорів цього відео я не покажу, так як так як воно все в мене за плечима є щось. А поки що всім дякую за увагу. Скучний, але якийсь обичний відос. А поки що дякую всім. Пока.